Отже, передача Андрющенко, дивіться, як віддає передачу. Сергій тепер вже на Доценко. Доценко пас на Євтушенко не доходить. Солобаєв знову перехоплює. Тепер вже Калашник. Калашник. Максим Калашник. три в два атака. Можуть атакувати Науменко на дальню стійку. І як там грає все ж таки. І змінюється Бемберя. Виходить на майданчик. Бемберя під праву ногу. І дуже зависоко. Гравці. І зараз нагадаю, що UPTECH TEAM в чорній формі, так, а колектив... Ух, який сейв зараз з боку Коломійця. Досить небезпечно. Бемберя проходить трьох опонентів, і ще зараз четвертий і п'ятого Коломійця він не зміг обійти. Тепер вже атакують гравці. І ось Бемберя можна віддавати на дальню стійку. Який момент! І це гол, друзі. Браво! Підробляє цей м'яч. І як же ж обігрує зараз Нечай один в один. Нечай проходить з лівої ноги, але дивіться. В цілому, так, і другий фол, я так розумію. Пробиває у нас Дмитро Бемберя. Поки що ось так. Відклади не буде чи не буде. М'яч залишається у гравців команди UPTECH TEAM. І тепер вже Науменко один в один буде намагатися обіграти. І через ліву ногу не проходить Євтушенко він. І тепер Доценко на Євтушенко. Євтушенко! Забиває. Та поки що достроково, як то кажуть, виграє у нас колектив. І третій м'яч. Третій м'яч забиває. Тут Шаталюк з м'ячем. Шаталюк. Науменко помиляється. Роман Романов заходить, можна віддавати зараз передачу. Він віддає, але воротар на місці. Науменко, Науменко, можна забивати. І не влучає. Время. І час завершено. Рахунок три нуль на користь команди «ПАТРІОТ».